Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Дайте відповідь. Рашисти будуть вимагати перемир'я, переговорів, зупинити вогонь. Так, зараз в прямій дії дуже сильно важко. Вони перекривають, намагаються принаймні перекрити шляхи, але це ненадовго. Заперечую, обираю всі перешкоди. Повертаю назад рашистам. Хай з ними все це станеться. Дуже хочуть. Тут вийшла карта, що повністю буде знищена вся жива сила росіян. І їм буде конче необхідно зупинити вогонь. Вони потерпають від наших обстрілів. Дуже гарно прям працює артилерія. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян. Більше вони не можуть наступати на Покровськ. Самі себе йдуть і знищують. По собі хай йдуть, стріляють, на себе хай нападуть. Повертаю назад все, що зробили із Покровськом. Повертаю назад росіянам. Хай з ними все це станеться. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди всі одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку.
Поверніть назад рашистам, хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше наступати, воювати росіяни не зможуть. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, всю логістику рашистську. Більше немає чим і ким наступати на Покровському напрямку. Рашисти тікають, відступають. Буде так і так і є. Отвожу, відвертаюся, бомби, ракети, снаряди, дрони. Ще давайте подивимося питання Новопавлівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Новопавлівку. Що відбувається? Дайте відповідь. Новопавлівський напрямок. Бідна, дуже сильні обстріли. Так, в рашистів там дуже великі втрати. Всіх росіян убито. І в них поразка, вони не можуть просунутись. Абсолютна перемога військових України на Новопавлівському напрямку в цій. Так, я так розумію, що вони думали взяти обстрілами такими, якісь чи ракети в них. Ну, така велика дуже зброя. Але це, може, це відбулося несподівано, якби. Ну, всіх знищено. Рашисти не змогли нічого зробити. Все назад вертає. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи буде Росія наступати на Дніпропетровську область? Чи дійдуть до Дніпропетровщини рашисти? Дуже повільно. Так повільно, дуже повільно. Більше їх цікавить закривати шляхи дороги. Оце їх цікавить. Угу. Можуть руйнувати шляхи, може, залізну дорогу, от Дніпропетровська область. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян. Більше вони не можуть наступати на Новопавлівку. Повертаємо все назад, все погане, все лихе.
Розвертаю їх, всю війну розвертаю на рашистів, на Росію відправляю. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Більше рашисти не мають змоги продовжувати наступи. Самі себе знищують, на себе йдуть, нападають. Розвертається зброя російська, обстрілюють Кремль, Путіна, всю верхівку правління Росії. Буде так і так і є. Одвожу, одвертаю росіян від Новопавлівки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей в Новопавлівському напрямку, на всіх напрямках. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу наших військових українців від цивільних. Повертаю назад рашистам прямо в голову, хай їм прильот. Путіну прильот прямо в голову. Більше жити не зможе. Всі, хто накази видає на війну, на наступи, знищуються. Кожному по прильоту буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Більше в рашистів немає зброї, більше не мають росіяни чим наступати, ким воювати. Так і так є. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і я хочу подивитися зараз захист. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, скажіть, допоможіть. Таке передчуття, щось, що щось готують, рашисти готують, таке відчуття.
Скажіть, чи є загрози на найближчий час? Ну, дивіться, можуть бути обстріли, але і наші військові, це буде несподівано, теж якби готуються. От, і в росіян що саме відбувається? Це стосується Криму. Наші військові щось будуть робити із Кримським півостровом. Рашистам це не сподобається. Не буду розповідати. Це дуже, дуже цікаво. Схоже на продовження павутини. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час? Чи є загроза життю? Дайте відповідь, чи прилетить? Ну, це на місто Київ, я так думаю, де наші самі старі, от вони хочуть нашу історію нищити, хочуть наші золоті, <laughs> мені вийшла золоті ворота, ну може і так. Десь їм хочеться знищити історичну пам'ятку. Ну, більше йде мені це місто Київ. Щось дуже-дуже старе і древнє. Нашу історію. І ще можуть нищити, де в нас таможня, може, якісь із Європою. Наші ну, кордони наші можуть обстрілювати. Ось так мені йде. І це зброя дуже така, це великі ракети, вони можуть дуже великі вибухи, руйнування великі приносити. От. Добре, це я все обираю. Прошу вищі сили, поверніть назад рашистам всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все лихо, що принесла Росія українцям, повертаю їм назад, хай самі з цим живуть. Отсікаю росіян, отсікаю Росію від України на віки вічні.
Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвертаю, отсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвожу всю зброю рашистську, яку б не використовували. Повертаю їм назад, прямо в голову летить. Більше рашисти воювати не зможуть. Прошу допомоги вищих сил, допоможіть нам знищити всю військову інфраструктуру Росії, а також допоможіть, одведіть від Росії всіх її союзників, всіх, хто їй зброю надає, хто торгує з Росією, більше цього не робить. Одвертається, на віки вічні буде так. Більше немає рашистів можливості продовжувати наступи, продовжувати війну. Тікають, лякаються, самі себе вбивають, ідуть, на себе нападають. Вся війна йде на Росію, там хай воюють, самознищуються, перекривають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх військових побратимів, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Так і так є. От, так що щось хороше, дуже хороше ми взнаємо. Прям таке свято буде. От, так що все буде гаразд. Я дякую вам за увагу. На цьому я завершую. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, так що все буде добре. До зустрічі. До побачення.